Друзі, всім гарного дня! Ви на каналі Minza-life і з вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я хочу показати вам, які я, які я зробила покупки в Аврорі нещодавно. І почнемо з самого цікавого, на мій погляд. Це от такі тарілки фарфорові під мармур біжевого кольору. Вони продавалися за ціною шістдесят, шістдесят дев'ять гривень. Мені вони дуже сподобались, тому я купила зразу дві штуки. В ці тарілки, я думаю, буде зручно класти нарізку або якийсь десерт. Ще в Аврорі з'явилися от такі чашки, великі, на чотириста мілілітрів. За ціною сорок дев'ять гривень, якщо я правильно пам'ятаю. Чим вони мені сподобались? <laughs> Ну, я навіть не знаю. Це просто я не встояла і був такий м, порив. <laughs> Взагалі у мене є чашки, і я нещодавно купувала скляну прозору, але от така, як затемнене скло тут, в сірому кольорі, а ще було в жовтому кольорі. Ну, мені сподобалось. Тому хай буде. Не буде зайвим. Є. Ну і ще одна несподівана покупка — це оця синя ложка <laughs> чайна. Ну, не знаю, навіщо вона мені потрібна була, але я її купила. Чайна ложка Алма. Вона зроблена з нержавіючої сталі. Ось така. Ну, дуже симпатична. Я думаю, під якийсь десерт морозива буде приємно. А ще я купила От таку підставку під гаряче у формі котика. Там були різні малюнки. Я обрала не дуже яскравий, тут багато котиків. Взагалі, вона мені буде необхідна. Я її покладу на комод біля, верніше на тумбу біля ліжка, тому що я іноді п'ю там <laughs> гарячий чай чи каву і ставлю прямо біля себе. Тому теж коштує тридцять дев'ять гривень, покупка ця буде не зайва для мене. Зажими для пакетів мені сподобались, тому що вони такі приємного кольору, невеликі, не маленькі, середнього розміру. Коштують двадцять дві гривні. Я ще не розпаковувала. Буде корисна реч. В Аврорі я ще придбала от такі устілки відрізні. Тут кожен зможе вирізати по своєму розміру, який йому потрібен. Устілка демісезонна, на літо, я теж думаю, пройде. Вона тоненька і легенька. Мені потрібна у кросівки. Ось такі невеличкі покупки у мене були в Аврорі. І так, ще раз пробіжимося по цінам. Тарілка десертна під мармур шістдесят дев'ять гривень. Чашка на чотириста мілілітрів за ціною сорок дев'ять. Підставка у вигляді котиків під гаряче тридцять дев'ять гривень. Ложка чайна синього кольору тридцять дев'ять гривень. Зажими для пакетів п'ять штук двадцять дві гривні. І устілка для взуття тридцять чотири гривні. Всього чек вийшов на триста двадцять п'ять гривень. Вирішила сьогодні зробити слойки з яблуками. Купила тісто листкове. Зараз воно розморожується, а я поки почищу яблучка та буду їх обжарювати на вершковому маслі з цукром. Очищені яблука нарізаємо пластинами, не дуже товсто. На сковорідці розтоплюємо масло і додаємо порізані яблука. І ще треба додати цукор.
Я десь дві ложки кладу. І треба обсмажити, щоб стали вони м'якенькими. Яблучка мої вже готові, вони стали більш м'якими, але тримають свою форму. Не повинна бути каша. Зараз виключу і перекладу в тарілку, щоб уже остивали. Тісто розкатуємо в один бік, потім нарізаємо прямокутничками, робимо такі надрізи до половинки, викладаємо начинку і скріплюємо, звертаємо, накриваємо і скріпляємо по боках. Ще по краю можна пройтись виделкою, щоб було більш надійно та красиво. В кінці змащуємо жовтком та ставимо випікатися при температурі сто вісімдесят градусів хвилин так на двадцять, ну, може двадцять п'ять, у кого як духовка працює. Режим верх-низ. Все, слойки готові, вже охололи. Можна присипати цукровою пудрою та подавати на стіл. А пахне як смачно. Рекомендую готувати такі слойки, коли немає часу зробити щось більш цікаве.